Вітаю, дорогі глядачі! Цей пиріг з абрикосами в саме серденько. Ніжний, ароматний, смакота одним словом. І перелік інгредієнтів також продублюю під відео. Спочатку готуємо пісочну основу. Для цього сметану, розтоплене вершкове масло і дрібку солі змішуємо до однорідності. Далі додаємо 2 склянки борошна, до якого попередньо додали і перемішали 1,5 чайної ложки розпушувача. Як тільки тісто зібралось докупи і стало однорідним, воно готове. Довго місити не потрібно, тісто виходить дуже м'яким. Тепер беремо форму для випічки, моя 24 см, і застеляємо її пергаментом для випічки. Викладаємо і рівномірно розподіляємо тісто, формуючи бортики. Добре проходжусь під бортиками, щоб тісто добре розподілилось. І відправляємо основу до холодильника, доки будемо готувати начинку. Тепер до склянки жирної сметани додаємо 5 столових ложок цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, 1 яйце і, ледь не забула, 2 столові ложки борошна. Та добре перемішуємо до однорідності, взбивати не потрібно. Дістаємо нашу основу і виливаємо в неї сметанну суміш. І я вже тут нарізала скибочками 4 абрикоси. Тепер викладаємо абрикоси. Тут як вам більше подобається. І я ще припорошу цукром, змішаним з крохмалем і ванільним цукром трохи. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин до готовності. Пиріг має бути ароматно підрум'янений. Я рекомендую його подавати добре охолодженим, а краще потримати з годинку в холодильнику. Це дуже ніжно і смачно. Готуйте на здоров'я. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайку і підписку. До зустрічі в нових смачних відео.